Всіх вітаю! Вирішила подивитись таке питання. Я думаю, не, не новина для езотериків, що таку даму, як Альону Полинь, що на Росії, хто називала себе головною відьмою Росії, що її затримали, її заарештували. Далі я не знаю, щось, щось там відбувається з нею. Я хочу глянути таке питання. От, оця подія, яка відбулась з так званою головною відьмою Росії, хто знає, може вона таки є, я не дивилась і дивитись те не буду. Але мені цікаво, взагалі для світу магічного росіянського, що означає ця подія? Чи має вплив арешт тієї жінки на, на магічний всесвіт росіянських магів? Хай буде так. Чи має вплив арешт тієї жінки на магічний простір росіянських магів? Ну так, звісно, тут же з перших карт. Ну так. Не здивуюсь, якщо вона за собою потягне інших, якщо за нею почнуться арешти буквально подружка за подружкою, колега за колегою. Так, має. Йдемо далі. У який бік все це розвивається для росіянського світу магічного? Угу. Блокують їх? Блокують. По цим картам складається враження, що будуть заблоковані всі, хто, ну, вони, в принципі, вже заблоковані, всі, хто має хоч якусь силу, хоч якісь ем, можливості руху. І, хочеться сказати, залишаться одні тарологи, може, ті, хто розкладає Ленорман, ну, щось так, по типу карти дня. Бо всіх магів, можливо, вони будуть у бігах, можливо, їх... Та ні. Їх, їх будуть обмежувати і обме... Так, вийшла з кадру. Їх буде обмежено і обмежено щось по типу аж до, як те, уголовного, так? То буде обмеження, штрафи, можливо, арешти, якісь, може, як там, закони на рівні того, що це буде, як, буде каратись великими штрафами, обмеженнями, можливо, навіть конфіскацією, бо віддай всі грошики. От. Тобто влада приходить до того, що їх будуть блокувати і робити, ну, як комаха в бурштині, яка буде віки вічні. Я ж кажу, можливо, з високою вірогідністю, дивлячись на ці карти, хочеться сказати, що будуть, можуть залишитись одні тарологи, і то з чимось таким дуже нейтральним, повторюсь, по типу карта дня, з такими порадами в стилі, якщо поступите мудро, вас ожидає, вас очікує успіх. Ну, щось таке. Га? Цікаво. І от таке питаннячко є ще. От е- Сила, яка обмежила ту жінку і, в принципі, взялась за росіянських практикуючих, яка то сила? Яка сила почала так діяти? М. Ну, в принципі, тут суто людські закони. М. Нагадує часи, коли всі, хто хоч заробляли більше якогось мінімуму, були потенційними жертвами крадіїв. Як там, як же ж у них в Росії там зроблено? Ну, щось по типу багатих вивезти у Сибір або розстріляти, а якихось крестьян, якихось е, людей з далекого-далекого села, це не, це не характеристика особистості ні в якому разі, заселити у ці квартири. Щось по типу, як е, показано у творі «Собаче серце». Хто знає, той знає. Так. Ну, в принципі, взялось за них саме суспільство. Оці практика доносів буде процвітати. І суспільство взялось за всіх, хто буде виділятись з натовпу навіть своїми здібностями. І до чого все це йде на Росії? Угу. Знищити всіх. Знищити всіх, хто інакше думає. Знищити всіх, хто хоч чимось виділяється. Також залишаться, тобто зробити таку велику прірву між дуже багатими і дуже бідними. Середній клас зничтожити. От. Тобто залишаться якісь люди партійні, от вони будуть мати все. А всі інші будуть перекладати монетку наявну з одного карману до іншого. Отак. Зараз ще візьму оракул. Покажіть, будь ласка, який вплив має арешт жінки, яка називає себе головною відьмою Росії, який вплив має на всіх росіянських практиків. Ну теж, знову кирпичики. Чуються слова всіх зібрати в одну лодку і, ну, знову, всіх зібрати в одну лодку та вивезти десь у Сибір, вивезти їх на... Не здивуюсь, якщо їх будуть вивозити, дійсно, десь, там, як то у них, Колима, Сибір, щось кудись туди, далеко, за забор. Так, знищення. Знищення росіянських магів. Покажіть, будь ласка, в якому стані зараз росіянська магія як такова?
Угу, в обороні. Ну, морочать їх, що цікаво. Вони дуже-дуже-дуже погрязли у цій, у ці, у ідеї завоювати, захватити, щось собі заграбастити. Причому все таким насильницьким бойовим методом. Вони погрязли в цій ідеї, хоча, в принципі, маги, маги практики – це не воїни. Перш за все, це різне. Вони зафіксувались на заробітки, на тому, щоб фінансово збагачуватись, збільшувати, примножувати своє майно. Тобто, і, і до чого все це призвело, що їх морочать. Божества від них, від, від них відвернулись, бо і вони знаходяться під мороком. Ну так. Ані Амазонка, ані Слава, ані Овсень, вони не, це не маги. Вони до магії не відносяться жодним чином. Єдине, хто до магів відноситься, це русалка. Але русалка, повторюю, це морок, це обман, це м, обдурення, це е, ілюзії, це навіювання міражів. І, і що важливо, русалка та енергія русалки, вона е, з'їдає енергію будь-якої живої істоти. Вона з'їдає і перетворює на холоднокровну. Отаке. Зараз на Таро. А ну покажіть, в якому стані знаходиться росіянська магічна практика. Магічна практика росіянських чаклунів, майстрів та магів. Розумію, що це буде приблизно, знову. Ох, їх поблокували <laughs> по чорному. А, цікаво. Ну да. Прийшов якийсь головний і заблокував їх всіх. Причому виглядає це, що м- їх заблокували через слово. Знову ж таки, відсилка до попередніх переглядів. Заблокували їх через букву закона, через слово, чи, наприклад, що не можна писати там, в, ті, в тих же соцмережах якісь як, замітки про магічну практику. Чи, ну, тобто їм не можна сказати ані слова, їм не можна е, промовити, їм не можна нічого зробити, бо інакше вони втратять все. Тож тут немає ніякого ані розвитку, ані руху, ані можливості, навіть можливості практикувати. Бо будь-яке слово, яке зірветься з їх вуст, навіть загрожує і закриттю.
При тому, що всі вони, я так думаю, що, судячи з цих карт, всі вони знаходяться, може, в якомусь реєстрі, може, в якомусь списку, може, під якимось наглядом. Тобто вони всі, їх всіх бачать, їх всіх знають, і вони всі, їм є чого боятись і їм є що втрачати. Рухатись не можуть, говорити не можуть, практикувати заблоковані. От хтось прийшов і зробив. Класно? Ну і цікаво, цікаво. Українські маги, українські практикуючі, українські чаклуни, відуни. А ну-ка покажіть, в якому стані на зараз українська магія? Ох, колдують. <laughs> Я прикрию цю карту. Колдують, як не знаю хто. Ну, тут багато руху, багато роботи, багато роботи зараз. Думала, прочитаю. Так, тут багато роботи активної, і судячи з всіх карт, з настрою цих карт, майже вся робота зараз проводиться на полі бою. Тут захисти, прикриття на полі бою. Багато працюють, багато воюють, енергія активна, жива. І, в принципі, у нас кожний практикуючий, кожний маг український вільний і робить свою магічну справу. Цікаво. А ну, оракул. А ну-ка, покажіть мені, в якому стані зараз знаходиться український магічний всесвіт. Покажіть магічний всесвіт українських чаклунів, практиків та магів. Який він? Ох. Угу. Угу. Ну, у нас, як завжди, працюють і з темними силами, і з світлими силами. Це аркан аналог зірка. І з язичництвом, і з марою працюють. Ну, тут також дублюється інформація з розкладу Таро. Працюють багато на полі бою, захист наших військових, наших воїнів і всяке інше. Працюють. Наші всі працюють. Цікавенько.